Трагічна ніч у Кривому Розі. Ворог атакував місто крилатими ракетами. Є прильоти, пошкоджені автопідприємство, склади, рятувальний підрозділ. А ще росіяни влучили просто у звичайну багатоповерхівку. Є загиблі. Нині надзвичайники розбирають завали та шукають людей. На місці події працює і наш кореспондент Олег Єрмолінський. Олегу, вітаю тебе. Що наразі відомо про цей терористичний акт?
Вітаю, Марко. Ми знаходимось у самісінькому центрі Кривого Рогу. Позаду мене звичайна п'ятиповерхівка, в якій до сьогоднішнього ранку мешкали звичайні криворіжці. Ворожа ракета влучила у подвір'я, залишивши після себе велетенську вирву. Вибуховою хвилею вибило вікна та двері у більше ніж 10 будинків. Близько двох десятків легкових автівок місцевих мешканців, що стояли на подвір'ї цього будинку, перетворилися на купу металобрухту. Більшість машин взагалі не підлягають ремонту. Хочу звернути увагу, що ми знаходимося у спальному районі. Тут у радіусі декількох кілометрів не те щоб військових об'єктів, а навіть великих промислових підприємств немає. А на місці прильоту і надалі працюють усі спецслужби міста, комунальники та представники місцевої влади. А наразі, за інформацією обласної військової адміністрації, відомо про 25 постраждалих та щонайменше 6 загиблих. Остаточні наслідки та кількість жертв ще з'ясовуються. У місті вже розгорнули пункт прийому заяв від постраждалих. Наразі це вся інформація на цю годину. Ми продовжуємо працювати на місці події. Подробиці розкажемо у наступних випусках новин. Студія.
Дякую тобі, Олегу. Це був наш кореспондент Олег Єрмолінський, який розповів про наслідки ворожої атаки по житловому кварталу у Кривому Розі.